Так, ребятки. Дивіться, знову я біля свого бусика. Так як ось він у мене був. Ой. Що зараз буду робити? Буду виставляти оці двері. Оці бокові. Виставлю оці двері. І займуся цими гнілячками. Ось оцими арками, оцими всім, ось цими гнілячками цими позанімаюсь. Бо треба їх поділати. Це все треба зробити. Коротше, зараз біля бусика сьогодні дощ. Так що сьогодні <laughs> в закритому пространстві будемо робити. <laughs> Так що отак. Зараз, коротше, почистю, подивлюся, помию, зріжу. Таке от. Вже інструмент позносив, все позносив, так що отак. Ребятки, буду далі щось знімати, буду показувати, буду розказувати. Поки все. Давайте. Так, ось, ребятушки, двері трохи виставив. Ось. Конечно, не в ідеал. Не в ідеал, но, як бачите, ось трошки зійшлося. Це ж трошки у нас ще з тих відео воно підігнуте. Ви ж у курсі там, що трошки підігнули там. Там тири-пири, коротше. Тут вона трошки вдарена. І там трошки вдарена. Но, в общем, оця лінія, вона зійшлася. Ось. Будемо так казати. По зазорам, да. Ну, ще трошки можна погратися, але я вже буду пізніше вже викрасю ці двері. Ще раз їх зніму, поставлю, перемажу. Коротше, будуть вони стояти. Десь більший зазорчик, десь менший, ну нічого, десь підняти може прийдеться ці двері, десь, ну, тут таке вже віра майна. Таке. Зараз буду займатися ось оцією аркою, ось оцими гнилячками. Тут у мене і там ось повністю згнила ця арочка. Ну нічого страшного, зараз ми попитаємося її зробити, щоб вона була як положено. Так що отак от. Все, буду далі щось робити. Буду щось варити, робити. Таке ото, ребятка. Буду показувати, як воно вже все буде. Ну, як відріжу там. Якщо. Угу. Так, все, давайте. Так, ребятки, дивіться.
Ось я трошки позачищав, видно воно ось. Пішло, пішло, це вже трошки відрізав. Тепер дивіться, що я вам хочу сказати. Коли ви робите такі речі, от іменно такі, як я, не треба боятися нічого, все нормально. Ну, нічого страшного не случилося. Дивіться, треба міняти подетально. Все, і тоді у вас все вийде. Берете, ось ось зрізаю першу деталь, арка. Ось, о, зрізаю арочку. Зараз я зріжу арку. Вона тут. Вона, ну, вона по суті вже відрізана, але вона ще тримається тут ззаді до подкрилка, ну, до крила самого, до внутрішнього крила. Ось отут на електрозакльопках таких, ось воно там пам-пам-пам-пам. Во. Ось воно зараз їх повисверлюю. Ну тут вони вже такі, вже, считай, от гнило. І далі вам покажу. Ось ще є нюанси. Ну, <laughs> щас. Коротше, нюансів хватає. Нюансів хватає, але я кажу, не стоїть боятися. Ну, все нормально. Воно все рішається, це питання, все робиться. Ну, все нормально, все, все. Все, все, будемо так казати, все вигибаємо. І дивимося, що там. Що держить, що не держить, що куди. Отак. Так що все нормально. Окуляри, тому що дуже паршиво достається з очей іменно, коли виріж ржавчину. Отаку. Окалини взагалі такі жорстокі, що просто, просто капець. Ви, щоб достати її іменно окалина з ржавчини дуже опасно. Так що майте це на увазі. Ладно, буду далі тут вирізати, буду щось вам показувати. Бувайте пока. <laughs> Так, ребятки. <clears throat> Трошки дивіться. Оцю деталь ми вже зняли. Ось вона. У нас ось йде подкрилочок. Ось. Подкрилочок уже йде. Ось, бачите, він який погнивший. Ось йде подкрилочок, ось він, ось кінець цього подкрилка, ось він тут завернутий. Ну, це вже друга частина вже подкрилка, ось вона йде отуда. А це іменно, оце іменно верх подкрилка. Ось він тут, ось він так ось вигибається, ось він. Це друга частина подкрилка взагалі. Оце перва іде сама оця. Отам, де прогнило, оце йде перва, а це йде друга. Дивіться, яка ситуація. Зараз я вам покажу. Ось я ж кажу, це вже знято. Ось заходимо в машину.
Так, зараз зайдемо, зайдемо, зайдемо. Так. Ось. Ось, бачите, а друга частина подкрилка приварена до оцього, до основного, будемо так казати, ось подкрилка. Тут ось зняв це, ну, поспішив, не треба спішити ніколи. Ось. Оцей подкрилок, будемо так казати, від кузова тут уже одірваний. Ну, це таке. А це ось, я ж кажу, отак. Зараз що планую? Оце треба зрізати. Оцей фартух, оцей, що я ж кажу, він отуда йде. Ось там дрель видно, оце треба зрізати. Тут трошки наварено, ну то таке вже. Оце треба зрізати, оце все. Восстановить цю часть і назад її приварить. Все, оце таке буде. Отаке буде кіно. Ну, так само це оце вариться, оце. Цей подкрилок, тут кайомочка така буде, зачистю все. Навіть якщо треба, і тут кайомку приварю нову. Все. І все. Воно потім отвори понасверлили чимось, чи пласкогубцями, чи як його, чи попугайчиками звели, чир-чир-чир-чир-чирк, все. Знутрі промастили мастікою і до побачення телебачення. Так, ладненько, все, буду зараз займатися цією стороною. О, все. Так, ребятки, дивіться. Ось робиться така репліка. Ось. Така репліка. Їх треба дві. Надо дві вирізати таких. Ось одна піде на оцю деталь, а друга піде на сам подкрилок. Основний подкрилок. Ну, ось воно отак от робиться. І так само зроблю репліку, покажу на оце. Дуже так само робиться репліка, дуже класно. Покажу вам. Зараз виріжу дві отаких. І потім буду займатися вже основним, ну, будемо так казати, другою частиною подкрилка. Так що майте на увазі. Ось. Отак воно все робиться. Всі кузовні деталі отако вирізали. З металу, ну, спочатку вирізали на бумазі, ну, на любому картоні. На мусорці набрали картона, якого вам там, який ви захотіли, і вперед. Така аплікація. І все. Зараз покажу вам далі, як воно буде.
Так, ребятки. За допомогою такого молоточка. Ось, бо, як бачите, вирізав я оці свої репліки. І ось уже, будемо так казати, ще трошки, звісно, не так рівно, як хотілося, але нічого страшного. Тут ще треба подравняти. Вже вибухтуване пол крила. Ось. О. Підходимо до цього всього діла. Раз. Отак. Приміряли, подивилися. Ось. О. Отак от. Якщо щось виступатиме, ну це ще воно, ребятки, це ще сьогодні субота, завтра неділя. Ну, <laughs> логічно. Якщо воно тут буде виступатиме, нема питань, болгарочкою отако чік, підрізали. Нема нічого страшного. Все нормально. Отак воно робиться. Отак от воно і буде. О, щас вже сьогодні все. Зараз одну секундочку. Так, ось, як бачите, вибухтуване вже, будемо так казати, не показував, як бухтувати. Бухтується все просто. На пеньочок стали. І молоточком не надо гатить. Не надо гатить, не надо. Отако легенько. Легесечко на пеньочок і так тюк-тюк-тюк-тюк-тюк. Лучше багато частих ударів, чим один сильний. Один сильний, він заминає метал. А багато частеньких він його робить кругленьким, як красиво робить. Не треба оце там, блядь, гатить, оце люди гатять, там воно згинається. І тут, і то я вам скажу, тут я трошки додав сили. І воно тут ось, бачите, воно стало як ото, трошки як пропелером. Но нічого. Ребята, це все вигибається, все робиться. Трошечки можна болгаркою підрізати. У мене знайомий є в Ладижні, він так відбухтує, що <laughs> Ви не поймете взагалі, откуда цей. Він з куска метала робить арку. З куска метала робить арку. Це Владіслав Тітов. Дуже це мій однокласник, мій одногрупник в технікумі. Він, напевно, вже 20 років цим займається. Він вибухтує любу деталь, яку ви от йому покажете просто картинку. Ось ось вона така. І він візьме цей молоточок і ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. Даже без зварочного шва. І я оці штуки приварю. Ну, ви поняли, отуто, оцей верх. А він варить його не буде. Він його загне і зробить деталь з куска метала, так як вона має бути. Так що є до чого стремитися, от я вам кажу. Якщо у вас якась буде проблема, я можу дати або номер телефона, або з'єднати з цим чоловіком. Це дуже великий спеціаліст. Він знає, як це робиться. Так, ладненько, все. Поки до побачення. Далі буду щось робити, буду показувати. Ну, це вже буде завтра. Так що підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі. Все, бувайте. Такий трохи вступ <laughs> зроблю. Так, настав новий день. <clears throat> Дивіться. Новий день, стара робота, да? <laughs> Так, дивіться, коротше, що буду робити? Буду займатися доробляти крило. Ще сьогодні роботи, помімо бурсіка, ще дуже багато всякого такого. Буду доробляти крило. Зараз приварю фільонки. Ну, ці, що я, какайомочки, що я повирізав. Так, зараз буду показувати, що. Так, дивіться. Зараз оце ж оцей подкрилок. Бачите, я вже її трошки вибухтував, вона така получилася в мене. Во, щас приварю от сюди таку фільонку і туди фільонку приварю. От сюди кріплення саме. Ось, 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 саме це кріплення. Во, поприварюю. І скоріше всього, що оце буду робити. З'єднання з крилом. Ось, з'єднання крила з днищем. Во, і далі вже буду туди лізти, розбиратися, що там робити. Ну, я не знаю, чи це вже сьогодні, чи це не сьогодні. Ну, коротше, Якось отак воно буде. Так, ладно. Буду щось робити. Буду щось знімати, так що. Так що отак. Буду робити, буду щось знімати, буду вам розказувати. Що почем, чо как. <laughs> Все, давайте, пока давайте. Так, ребятки, дивіться. Ось. О. Кайомка приварена, як положено. Ось такі зварювачні. Ось. О. Приварена, ось о, як положено. Зачиститься, ребятки. І буде все красиво. Ось. О, приварена, як положено. Може, звісно, вид шва не дуже там прям красивий. Но зачиститься все, нічого, бо тому що ось трошки спалив на доски, варив. Все, ось так. Ось. Отака деталь, вона з нормального металу зроблена, вибухтувана, все як положено. Ось. Ребят. Оце стара, це нова. Я вважаю, що нормально. Ну, ось о зробив, ось, звісно, вона тут була оброблена, ось, я й цю оброблю, замастічу, все красиво. Буде вона стоять, буде вона працювати. Все. Повигинається ще отак, ось тут уже можна ось вигибати уже. В неї вже є ребро жорсткості. Ось, все, отак. Все. Ось така деталь. Трошки там підрівняється, там, сям. Все. Ребятки. Ну я вам скажу ще. Ну, ви поняли, ця деталь, вона ж ось ж звідти, ось вона. Вона там повинна стояти, там ще теж привариться отака ось кайомочка, просверлиться отвори і буде стоять подкрилок. Так, а ну щас я трошки зніму балачок, будемо так казати. По поводу цього всього, цих сварок, цих. Зараз. Щось світ тут дуже воно. О! Дивіться, ребятки, що я вам хочу сказати по поводу цих подкрилків, це все. Оце я робив, считайте, один день. Оце. Ось.
Ось. Дивіться, це я робив, ну, як буде, сам собі, сам для себе, будемо так казати. Якщо вам будуть кузовщики ці деталі виготовляти так, як я <laughs> зараз, оце бухтувати, вона буде стоїти баснословних сум денег. Тобто ви за це заплатите гроші. От за це. От за цю роботу. Воно все, воно зроблено, воно проварено, воно буде стоять, воно буде робити. Все, питань нема. Ну, все. Оце вона буде стоять, буде робити. Вона зроблена з нержавого, з нормального металу. Ну, все. Це. Навіть я вам скажу, з бусів сварщики, хто займається кузовними роботами, вони на розборках їздять і вирізають кузова бусів. Іменно чисто їх заради того, що метал оцей. Ого. Я вам кажу, зараз ліпше не виготовляти так, як я оце роблю. Це дуже довго і муторно. Просто в мене є можливість. Бо я це все роблю сам, у мене є зварювальний апарат, є болгарка, є зварка, є молотки, там, є кияночки мої, там оці, <laughs> хто мене дивиться, той знає. Все. А ліпше купляти кузовні деталі. Купити арку, купити подкрилок, це все, повірте мені, воно вийде набагато дешевше, чим буде людина вам виготовляти ці арки, ці подкрилки. Це все вона буде вам робити своїми руками. Це буде дуже дорого. Ну, це я вам просто як, ну, я не то, що як я там супер, там якийсь там сварщик, я вам просто як кузовщик кажу, що якщо кузовщик буде сам це виготовляти, ці репліки, вирізати, зарізати, переносити на метал, виготовляти, вирізати, ви за це заплатите гроші. Да, воно все буде красиво, воно все буде класно. Ну, оте нову деталь купили, вона вже погрунтована, чорна, просверлили спочатку на, допустим, на саморези, а потім виставили на саморезики. Ну, хто в темі, той знає, що перше, саме перше на саморез. І раз-раз прихватили на саморези, подивилися, ага, ось воно так має бути. І все, тоді на сварочку собі джинь-джинь-джинь-джинь, акуратненько прихватили, все. Зачистили, покрасили і забулися. Саме головне в цій ситуації, що забулися. <laughs> Так що ось то. Все, ребятка, на сьогодні все.
Таке коротке відео в мене, тому що сьогодні не на цілий день. Сьогодні так, на півдня. Уже, звісно, вже друга година, чи вже третя година, то вже, да, вже пора, бо неділя, завтра ще ж на основну роботу. <laughs> З роботи на роботу, таке життя у нас. Ну, то нічого страшного. Все. Ладненько, добренько, бувайте. Може, зліплю ці відео докупи, як по прицепу. Може да, може ні. Все, бувайте. Підписуйтесь, ставте лайки. Пишіть коментарі. Обов'язково пишіть коментарі, щоб я з вами знав, як спілкуватися. Може, щось будете підказувати, щось так роблю, щось не так, кажіть. Так що отак, все, бувайте, щасливо.